Канал Чарівні казки.
Пан ведмідь був дуже добрий. Бувало, зустрінеш його в лісі на прогулянці, то він завжди припідніме капелюха і скаже «Доброго ранку!» І усміхнеться своєю теплою та щирою усмішкою. Усім радий був допомогти. Пан ведмідь допомагав звірятам діставати те, що було дуже високо. Наприклад, повітряний змій їжачка вітер заніс на високі гілки дерева, чи допомагав лисичці переносити важкі колоди. А мишаче сімейство він затуляв від дощу. А ще він прибирав після вечірок, коли всі розходилися по домівках. Він ніколи не вважав свою допомогу чимось особливим. Просто брав і допомагав. Та оскільки пан ведмідь жив у лісі ще з незапам'ятних для багатьох звірят часів, то вони почали сприймати його допомогу як щось належне і навіть забували за неї подякувати. Пан ведмідь дуже стомився і трохи засумував. А невдовзі він захворів. У нього був нежить, боліла голова, він потерпав від холоду. Вогонь у камінні згас, але він був заслабкий, щоб іти по дрова. Так і лежав пан ведмідь у своєму барлозі сам самісінький. І довгий час ніхто, схоже, тим не переймався. На садочок пана Борсука впало дерево. «А ви б не могли забрати це дерево, пане ведмедю?» – гукнув він. Але пана ведмедя не було поруч. Білка назбирала повний мішок горіхів, але не могла затягти його в дупло високо на дереві, бо він був дуже важкий. «Підніміть ці горіхи, пане ведмедю», – покликала вона, але пана ведмедя не було поруч. Мишаче сімейство потрапило під дощ. «Пане ведмедю, ми промокли», – залементували вони. Але пана ведмедя не було поруч. «Хм», – буркнула пані миша. «Я геть змокла. І куди подівся цей ведмідь, саме тоді, як він нам так знадобився?»
Додому вони прийшли дуже роздратовані. Але найменше мишенятко захвилювалося. Воно швиденько побігло в барліг пана ведмедя і побачило, що він блідий, хворий і тремтить від холоду. Ой, лишенько, скрикнуло воно, у вас все гаразд? Не зовсім, сонечку, але дякую, що ти поцікавилась, прошепотів пан ведмідь. Мишенятко помчало через ліс, грюкаючи в усі двері. Що таке? Загукали звірята. Пан ведмідь, він захворів. Захворів? Здивувалась білка. Він же ніколи не хворіє. Він завжди поруч, щоб нам допомагати. Так, але хто ж тепер допоможе йому? Запитало маленьке мишенятко. Звірятам стало соромно. Вони згадали все, що пан ведмідь для них зробив, і те, що вони нічим йому не віддячили. Пізніше того дня пан ведмідь дуже здивувався, побачивши всіх сусідів у себе під дверима. Пан Бурсук приніс трохи дров, і скоро в каміні весело затріщав вогонь. Білка принесла миску найкращих горіхів, а пані кролиця зварила великий горщик морквяного супу. Мишаче сімейство притягло велику ковдру, і невдовзі пану ведмедю вже стало тепло і затишно. Звірята домовились по черзі сидіти біля пана ведмедя, і вони доглядали його, аж поки йому не покращало. Пан ведмідь знов допомагає звіряткам, коли може, але тепер звірята і самі допомагають йому, бо так роблять справжні друзі.